Олег Ляшко, Радикальна партія. Я знову звертаюся до колег-депутатів підтримати нашу поправку. Ми голосуємо за цей проект постанови, який зараз розглядається, з врахуванням моєї пропозиції про виключення Мельничука зі складу Комітету з питань нацбезпеки і оборони і про звільнення його від обов'язків заступника голови цього комітету. Я прошу парламент підтримати нашу пропозицію, адже саме за квотою фракції Радикальної партії ця людина була обрана на посаду. Сьогодні він виключений зі складу фракції Радикальної партії у зв'язку з діями, які дискредитують звання народного депутата. Тобто фактично Мельничук сьогодні є першою тушкою в українському парламенті, яка зрадила виборців, яка зрадила українську армію, зрадила присягу народного депутата. І ми звертаємося до колег підтримати нас. Дякую.